Привіт, друзі! Перекинула я вчора кроличку. Вже вона в своїх апартаментах, треба їй води принести. І заодно ще перекинула вчора молодняк. Забрала від мамки тої, що середня клітка, і перекинула. От, зараз я вам покажу. І треба ставати робити ото відділення срочно. Знайшла кусок сітки. Є в мене ще отакий кусок, як оце тут, є в мене і сюди. Буду робити, бо забрала звідси я вчора кроленят від неї, бачите? Даю день-два віддихнути і піде знову на покриття. І сюди перекинула їх трохи. І треба бігом робити ще відділення, бо тут два хлопці, одна дівка. Треба дівку забирати буде від них. О. А хлопці або продам, або на відгодівлю підуть. Ще сьогодні зранку строїла я. Бачите, була у мене ж тут дирка, я ж вам показувала. Ну, коротше, строїтель з мене ще той, дай Боже. <laughs> Тут крутила саморезом, не змогла його назад викрутити. У мене на отвертки оцьому, на дрельки оцій, поганий оце о, біта, чи як її там, чи бабіта. О. І тут гвоздя затовкла, теж не змогла його достати, пішла другий взяла. <laughs> В общем, якось я його зліпила із того, що було, називається. Во. <clears throat> Ну, тепер добре. Ця дівчинка, все добре з нею. Ця адаптувалася, все теж добре. Вона їсть, п'є, поносу нема, все хорошо у нас. Богу дякувати. Да, красуня? Тоже ще трошки посидим місяця два і будемо покриватися. <laughs> Потягується. Буде велика кролиця. Буде велика дівка. Теж треба буде для неї готувати маточник. Бо оці клітки, то ці клітки вони більш на відгодівлю йдуть. Ота одна, вона така більш-менш на маточник, треба знов поставити в куточок, там зробити маточник, як я колись робила. О. Тут не знаю, тут теж більше всього, що на відгодівлю підуть клітки. Бачите, маточника не буде куди встромити. І треба буде ще шукати мені шкаф. Шукати ще одного шкафа, щоб зробити. Йо-моє, відстають двері воно. Бачите?
Щоб зробити маточника. Ну, відстають двері. Ой-ой-ой, а я зараз як полізу їх справляти, то вони в мене взагалі відпадуть. Ну, поки хай так будуть, потім попрошу брата, хай подивиться, коли вже та розкотиться дівка, окролиця. От. <laughs> Почти всі клітки в мене, ну що почти, ті клітки, які в мене є, то вже всі повні з кроликами. Кріль мій там сидить. От. Малишнята сьогодні сонечко гріло, там їм внизу. Ей, вони сиділи всі на сонечкові грілися. Ну, вже бачите, вони вже великі, вони вже не маленькі, вже їх пора було забирати від мами, бо вони скоро б мозги з неї повитягували б. І візьмуся я сьогодні точно ні, і завтра ні. Окролиця, тоді візьмуся за цю клітку. Тут треба буде подобавляти реєчки, отакі, бачите. Три міста вже точно є, ну і може там ще четверте зроблю. І наб'ю сітку. І все. Можна буде сюди заселятися. Будемо заселяти сюди дівчат, розкидати. О. Да, маточники будуть маленькі. Хіба що робити приставні маточники, вирізати отут дирки і прикріпляти такі ще коробки робити, то я потім не відкрию там. Щоб тут робити маточники, буде дуже широко, щоб сюди вирізати дирки і тут робити маточник. Дуже широко, то треба було спочатку трохи посувати сюди, і було б мені. Да, баран є, бачите, мені треба було робити одне відділення поділити на маточники, було б два, а не три. Ну нічого, вже як є. Там далі щось придумаю. Щось я перекручу, щось я перероблю. Не знаю, що ж я. Мозги киплять. Але щось буде. В тій тумбочці можна буде зробити теж кролятника з маточником, хороше діло. А що, туди дверку вирізав дирку і туди запхав кролицю, і все. І хай сидить. <laughs> Що отут треба чимось теж тако буде, якісь шкафи десь шукати, воно не так тоді буде віяти, не так буде дути і затулювати, поняли як? Оцю грушу треба буде убирати. Від неї осів дуже багато. І шершні в хаті живуть. Не знаю, що я буду в цьому году з ними робити. В тому году визивала цих, типа, як вони? Спасателі чи хто вони? Фіг їх знає. Приїхали, побризкали тим діфлофосом, що я побризкала, що я купляла, і поїхали к єбені матері. Отак вони мені шершнів потравили в хаті. А в цьому году не знаю, морозів не було, вони не повимерзали. Що має бути? Поняття не маю. Кого то вони гавкають?
Соня! Ти на кого, доця? Так що не знаю. Дівчатам теж дала їсти. Діма вчора тут робив. Напополам буде ділити, дві клітки буде. Дівки вредні такі, їх треба на дієту садити. Курочка, ти що тут? Ага, свині тут викидають. А чо, каже, добру пропадати, да? Якщо я можу поклювати. Молодець, в клітку не залазь. Пепа, нащо ж ти перевертаєш тоє корито? Ой, Боже, Боже. Здуріла моя Пепа, геть. Кози теж сидять, бідні закриті, хочуть гуляти. Нема мого помощника, десь прибіжить. Чекаю, коли Вася приїде. Ой, і підемо з ним попасемо. У нас тут в селі є стадіон. Хочу піти туди на той стадіон, вигуляти кози свої. Ну, бо що ж вони тако закриті, то діла не буде. Погано, як нема чоловіка вдома. Був би Діма вдома, було би все по-іначому. Але що зробимо? Як маємо, так маємо. Так що так. П'є водичку. Я ще хотіла, знайшла. У мене такі поїлочки були в тому году їм ніпільні. Та й поза том я ними пользувалася, відколи кролів тримаю. Знайшла дві штуки, думала, прикручу, зроблю їй поїлочку. Ага, воно протікає. Я ж давай знімати. Як воно шурнуло на мене. Ну чого ти прийшла сюди і ругаєшся? Чого ти прийшла? Там є гнізда, ні, вона тут ругається. Ну куди ти чухнула, баришня? Що це тут? А де поділася? Вона тобі. Ось курка моя іспарилася. Ще не бачила такої комедії. Десь полізла, не знаю де. Так що так, ребята, ну ладно, Бог з нею, з тою куркою потім найду. Всіх люблю, цілую. Дякую, що ви зі мною, і до зустрічі в наступних відео. Всім пока.